Не панікувати – перше правило поводження у разі виникнення пожежі в приміщенні. Нагадати про це і не тільки учням однієї з черкаських шкіл приїхали курсанти Інституту пожежної безпеки. Показали й алгоритм дій під час ліквідації загоряння. Про вишкіл із техніки безпеки дивіться далі.
Ми приїхали сюди, щоб розповісти дітям, що потрібно робити під час пожежі.
Курсант Черкаського інституту пожежної безпеки Денис разом із однокурсниками чекають на команду «Починати». Як працює команда пожежників під час екстреної ситуації, побачать старшокласники. До цього у них була екскурсія в пожежну частину.
Нам проводили екскурсію по музею, дивились, як пожежні тушать вогонь.
Нам будуть проводити інструктаж, як я зрозуміла, з пожежної безпеки у школі. І ми дізнаємося, ну, особисто я дізнаюсь, ну, про це вперше.
Що ви знаєте про правила безпеки під час пожежі?
Наші вчителі дуже грамотно нам пояснюють всю інструкцію, як поводитися при пожежі або з екстреними ситуаціями. І тому певні правила, які даються педагогами, ми вже усвідомили.
Що саме розповідають учителі, уточнює восьмикласник Владислав.
Потрібно знайти джерело і позвонити в службу 101.
Ясно. А якщо вогонь є і ти не можеш, у тебе немає доступу до зв'язку, до води, ні до чого.
Потрібно кричати, щоб люди почули і визвали пожежну службу.
Про дії під час пожежі учням нагадують регулярно, запевняють педагоги.
Виховні години, звичайно, мабуть, що раз на 3 місяці у нас є заплановані виховні години, де ми обов'язково дітям розказуємо, показуємо і відео дивимося, що треба робити, як себе вести в надзвичайних ситуаціях, особливо коли це пожежа.
Перш за все, заспокоїтися, пояснюють пожежники, телефонувати в екстрені служби та негайно шукати виходи евакуації. І пояснюють, що робити, щоб не знепритомніти від диму.
Потрібно намочити тряпки, лягти на пол та рухатись до виходу. Прислонивши тряпку до носа і рота.
Якщо все-таки вогонь є і ти не можеш вийти з класу, бо ти зачинився?
Якщо ти зачинився, якщо це перший поверх, можна вилізти через вікно або чекати допомогу.
Викладачі Інституту пожежної безпеки зауважують, вишколи з учнями шкіл відпрацьовують постійно. Просвіта молоді щодо безпеки під час пожежі допомагає створювати навчальні матеріали для працівників різних галузей діяльності, освіти зокрема.
В рамках роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій ми проводимо заходи щодо підготовки фільмів для навчання працівників будь-якої сфери, ну в цьому разі працівників освіти, для того, щоб дії кожного керівника були зрозумілі під час надзвичайної ситуації.
Під час вишколу спеціалісти пояснили, що робити, коли вогонь охопив шляхи до виходів. У жодному разі не панікувати, навіть якщо ситуація складна.
Якщо зачинені в класі, то тоді треба ущільнити двері, дверні пройоми, привідкрити вікно і через вікно подати сигнали про те, що в класі залишилися діти, і тоді першочергово буде проводитися рятування людей, тих, які залишилися у приміщенні школи, а вже потім тих, які, наприклад, вже потім переходять до самого пожежогасіння.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».